Асташкевич.
Дмитро прийшов у спорт понад 6 років тому. Спершу це була просто розвага. Зараз же, зазначає спортсмен, греко-римська боротьба для нього – це вже більше, ніж просто спорт. Мрія хлопця – представляти Кривий Ріг та своє рідне ДЮСШ номер 5 на всеукраїнській арені. І, звісно, перемагати.
Суперник був дуже тяжким, я був не впевнений в своїй перемозі. Він дуже добре боровся. Для мене це більш щоб стати сильнішим, захищати своїх близьких. Тому я його і обрав.
Ілля приїхав випробувати свої сили з Баштанки. Хлопець у боротьбі вже 7 років. На перше тренування привів його старший брат, який також займається греко-римською боротьбою. Спортсмен плідно тренується та вірить, що вже скоро поїде на Олімпійські ігри та здобуде там золото.
Суперник хороший. Перемогло допомогти це тренування. Дякую своєму тренеру. У нас тренування кожен день по 2 години. То нам допомагає це упорство та вміння тренера. Я з іншого міста, але мені не складно було змагатися в іншому місті.
Змагання проходили за діючими правилами Міжнародної федерації боротьби. Цього разу першість відбулася у 15 вагових категоріях серед юнаків до 15 років та була присвячена пам'яті кращих тренерів Кривбасу.
Цей нелегкий час, любі змагання, вони відволікають людей, психологічну нагрузку знімають з дітей, а також з їхніх батьків. Вони теж сюди приходять, тут в них емоції, вони боліють, відволікаються. От, ну, це є психологічна розгрузка.
Свою майстерність продемонстрували 72 спортсмени. Це не лише криворіжці. До нас завітали гості з Кропивницького, Запоріжжя, Кам'янського, міста Самар, Баштанки та Вознесенська.
На мою думку, це один із найкращих видів спорту, який може бути для хлопчика, тому що в нашому виді спорту розвиваються такі риси, як спритність, ловкість, гнучкість, швидкість. Тому для дитини, ну, на мою думку, кращого виду спорту і не може бути. Борці, вони всі плавають, всі гарно грають в футбол, в баскетбол, працюють зі штангою, вміють акробатичні вправи виконувати.
Переможці міських змагань матимуть можливість поїхати на чемпіонат області, а здобувши першість і там, будуть представляти наше місто на всеукраїнському рівні. Попри всі виклики військового лихоліття, Кривий Ріг доводить, що може носити звання спортивної столиці України. Місцева влада та Рада оборони зберегла роботу усіх ДЮСШ. У нас функціонують 10 комунальних і один приватний осередок, а долучитися до спорту мають змогу більш ніж 22 тисячі криворіжців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.